Шановний Віталій Олексійович, я би хотіла коментар почути по двадцять дев'ятій школі. У шостому ліцеї там же всі діти не поміщаються в укритті, яким там і з школи, з шостої, з двадцять дев'ятої, з дитсадка. То прокоментуйте, будь ласка, яка у нас ситуація з двадцять дев'ятою школою, які її перспективи? Приміщення із укриттям стояло рік пустим.
Угу. Добре. Е, Богдан Лазуренко, ваш колега і член вашої фракції, написав е, теж сьогодні, ви, мабуть, разом занесли в канцелярію, вони один за одним ішли, ваші і його, щодо двадцять дев'ятої школи, виконання припису Д С Н С, пожежної сигналізації, таке інше. Доповідаю, ми е, поки що не відновлюємо навчання в двадцять дев'ятій школі. Діти з двадцять дев'ятої школи навчаються в шостій гімназії. Укриття шостої гімназії дійсно не таке велике, як нам би хотілося, але ми зараз робимо все для того, щоб два дитячі садочки, які поруч розташовані, мали свої укриття. Геннадій Федорович, яка ситуація по садочку, по третьому?
Там десь ще, ще з тижнів три.
Так, трошки гучніше. Он зараз Катя дасть вам мікрофон, давайте. Тижнів три я чую, а далі щось...
Тижнів три ще будуть працювати, а далі сподіваємося, що діти зайдуть.
Це третій, да?
Так.
Там фірма-будівельник працює харківська, ну, мають завершити роботи. Вони облаштовували, до речі, укриття із шостої гімназії. І ми говорили про те, що другу чергу ми можемо, да, зробити?
Так, працює над цим проєктант.
Проєктант. Все, працює по другій черзі по укриттю по шостій гімназії. Для того, щоб наше завдання, я вам говорив, Лариса Олексіївна, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року перейти на однозмінне навчання по всім школам, щоб укриттів вистачало повністю. Тобто є там десь друга черга, третя черга, ну будемо старатись. Я не впевнений, що ми реалізуємося, тому що, на жаль, по підрядним організаціям зараз кадровий голод, справді.
Віталій Олексійович, так питання по двадцять дев'ятій школі.
Ну я ж вам відповів, що вона поки не буде включатися в мережу і працювати.
Поки це скільки?
Ну, до перемоги.
А чому ми не використовуємо школу з укриттям, якщо у нас в інших ш- в школах, ну, не поміщаються всі діти в одну зміну?
Лариса Олексіївна, підніміть мої висловлювання з цього приводу на інших е, засіданнях. Е, те, що люди казали, те, що я казав, ну, я вам приватно деякі речі казав. Ну, от то ми не використовуємо.
Ну, Віталій Олексійович, е, е, чіткі, чітких відповідей я не чула ні тоді, ні зараз.
Все, працюємо.
Колеги, давайте ми е, е, працювати не питання, відповідь, а виступили, отримали.
Далі, шановні колеги, не маємо ні в кого більше з мотивів.
Ще раз виступили, питання закрили.
Немає. Все, поїхали.